Загорнули в чорний пакет і запхали в дерев'яний саркофаг. Пам'ятник російській імператриці Катерині Другій в Одесі таки прибирають. Цьому передували гучні скандали. За життя імператорка знищувала все українське, тож активісти мітингували за те, щоб постамент знесли. Обливати пам'ятник фарбою та писати на ньому лайливі гасла не втомлювались. Останній перформанс був із перевдяганням Катерини Другої. На голову імператорки тоді вдягли ковпак ката, а в руку вклали мотузок із зашморгом. Після того в міськраді провели опитування містян. Більшість висловилася за те, щоб Катерину таки прибрали із середмістя. Монумент влада загородила штахетом, та на ньому з'явилися таблички з написом, що скульптурну композицію переносять куди і коли, поки що невідомо. Остаточне рішення за депутатами міської ради. тридцятого листопада вони мають визначити подальшу долю цього пам'ятника.
Я впевнений, що на найближчій сесії рішення про демонтаж пам'ятника буде прийнято. Раз є така позиція у міста і у більшості городян, то очевидно, що вже навіть до сесії цей пам'ятник має бути прибраний.
Это не, не просто техническая сторона вопроса. Очевидно, что э, она несет э, еще основу, то есть заигрывание с электоратом. Это может быть э, в конечном итоге затягивание сам- демонтажа и попыткой э, ну, создать красивую большую картину, э, картинку.